Всім привіт, друзі! Радий вас вітати з вами знову, як це робить, з Василем Задворним, екс-директором Прозоро, який майже щотижня вам пояснює простими словами якісь достатньо складні теми, які пов'язані найчастіше або з державним управлінням, або з сферою якоїсь хай-тек, IT там і так далі. Ну, що, не так кажу, пане Василь?
Абсолютно, да.
Ну от. <laughs> Ну, а от сьогодні ми з паном Василем все-таки трошки змінимо, не те, що там прям змінимо традицію, але просто тут дуже цікава одна подія відбувається, вона має стосунок, звичайно, в певному сенсі до тієї сфери, де працює Василь. Ну, а взагалі, от цікаво, чи ця історія може взагалі мати вплив, в принципі, на світову економіку і на Україну в тому числі, тому що, ну, у нас зараз, як ви розумієте, ситуація в економіці досить складна, м'яко кажучи. Мова йде про що? Мова йде про те, що от буквально в кінці минулого тижня стало відомо про банкрутство банка. Здавалось би, і що нам з того? Але, друзі, тут фішка в тому, що це за банк і де він знаходиться. А називається цей банк Silicon Valley Bank. Ну, тобто Silicon Valley – це та сама Силіконова долина, де сидять, власне кажучи, от ті всі самі IT-гіганти, гугли, шмугли, епли там і все решта. І не тільки. Відповідно, причому там абсолютно там гігантські бабки. Але найцікавіше у всій цій історії те, що цей банк є один з найбільших в Америці. В ньому тримали свої рахунки майже всі провідні IT, різноманітні там великі монстри. А ще цікавіше, що за великим рахунком банкрутство цього банку дуже нагадує за схемою так сумно відомий українцям банк, наприклад, Lehman Brothers, з якого свого часу, ну от зараз ти все, Василь, зараз поясниш, це так, для затравки, щоб людям холода в труси нагнати. Але нагадує, повторюся, банкрутство тих банків у 2008 році, з яких розпочалася ота жорстка криза 2008, яка так змінила обличчя світу, да і вдарила по всіх, і по Україні вона вдарила теж, дай Боже. От, тому, відповідно, ми сьогодні поговоримо от про це. Наскільки весь цей двіж може вдарити по нашому IT, по взагалі українській економіці, і чи це не є нарешті провозвісником початку тієї самої очікуваної, навіть не те що рецесії, а світової кризи, яка має, в общем, черговий раз відправити гроші величезної кількості людей, в першу чергу українців, по жіночому статевому органу. В общем, тобі слово.
Да, ну прям типа тема величезна. Давай почнемо трошки з історії і чому це там важливо для нас і цікаво. Ну насправді дійсно з четверга, умовно, цього тижня всі світові ЗМІ ну, з технологічним напрямком прям гудуть стосовно Silicon Valley Bank, тому що це подія, ну, реально світового масштабу, яка може затронути величезну кількість технологічних компаній, супердорогих. І взагалі крах банку, який займав 16 місце власне, в переліку американських банків, це, ну, там, дійсно величезна світова подія. Я пропоную трошки розібратися з деякими речами.
Угу.
По-перше, що сталося? По-друге, наскільки ця історія має, ну, скажімо, такий системний світовий характер. І, по-третє, подивитися, як це може вплинути на світ, на нас, на IT, на світове, на IT українське, ну, от такі речі. Тому що от ти насправді згадав 2008 рік. Цікавий факт полягає в тому, що торгові війни між Китаєм і Штатами фактично почалися як реакція на цю світову фінансову кризу. Тому ми, ну, не можна казати, що світова фінансова криза спричинила, значить, конкуренцію Штатів і Китаю, але вона її точно загострила.
Угу.
Є достатньо цікаві статистики про кількість міжнародних санкцій і обмежувальних заходів, ну, там, митних, один до одного. І от, власне, Китай з Штатами там є лідерами, і почалася ця вся історія з 2008 року. От, тому, ну, от, з цим пропоную розібратися. Значить, що сталося, власне, в четвер цього тижня? Silicon Valley, ну, напевно, навіть не так почнемо. Що таке Silicon Valley Bank і чому він є таким трошки особливим? Силіконова доліна, власне, існує велика кількість там, значить, цих грамарнацій, суперечок, чи вона силіконова, чи вона кремнієва. Це місцина в штаті Каліфорнія, де свого часу почали розвиватися технологічні компанії. Насправді почалося це все, якщо не помиляюся, з 70-х років ХХ століття, а багато в чому з державних контрактів на розробку мікрочіпів для високоточної американської зброї. Ну, от ця історія, яка напряму пов'язана з, ну, власне, гонкою озброєнь.
Угу.
Але вже в 70-х роках в Силіконовій долині почали розцвітати, ну, фактично стартапи. Я думаю, що, ну, напевно, всі компанії, про які ми там чуємо і знаємо зараз, там Amazon, Google, Facebook, ну, з нових там Hewlett Packard, якийсь там Apple, IBM трошки раніше з'явився.
IBM.
IBM, IBM насправді вже активно працювали і в Другу світову війну. Це взагалі така компанія добра, так би мовити, там є свої цікаві історії про IBM.
Угу.
Вони в Радянський Союз поставляли комп'ютери.
До речі, так.
Да. Потім виявилося, що ці комп'ютери розраховують траєкторію польоту балістичних ракет на Штати. Ну, в общем, IBM має трошки більшу історію. Hewlett Packard, ну, власне, от всі компанії, які у нас дуже чітко асоціюються з американським IT і американськими технологіями, вони майже всі от родом з Силіконової долини. А специфіка роботи таких стартапів полягає в тому, що це, ну, так звані високоризиковані інвестиції. Взагалі, ну, ідея, в чому стартапів полягає, в тому, що ти можеш або створити, ну, як це в Радянському Союзі було, значить, оці величезні НІІ, да, там, здорові, якісь монструозні, значить, державні компанії, де старші наукові співробітники разом з молодшими будуть, значить, там виконувати якісь там державні замовлення, щось обраховувати, ну, а може пити горілку і нічого не робити.
Угу.
От, і це буде багато чого, ну, коштувати багато грошей, а головне, це не буде мати великого ефекту, тому що якщо людина отримує зарплату кожен місяць, у неї немає особливої мотивації лупашить як дурному. Натомість підход, ну, власне, стартапів полягає в тому, що у тебе є велика кількість підприємців, кожен з яких мріє стати мільярдером, прям типу мріє і хоче. І кожен з яких готовий працювати по 18 годин на добу. І це, ну, окей, може 18 – це перебільшення, а 16 – це от буквально кількість годин, які там, ну, успішні стартапери лупашать. Тому що вони мріють заробити ці мільярди. З сотні таких стартаперів, можливо, навіть з тисячі, успішним буде один. Але лупашити по 18 годин будуть всі.
Ну, звичайно.
Тому для тебе виглядає ну, логічним і ефективним дати невеликі, ну, відносно там держави, невелику суму грошей всім оцим, всій оцій тисячі людей, і через, типа, там 2 роки отримати суперуспішний стартап в одному з них, ну, в якомусь конкретному. Відповідно, володілець цього стартапу точно стане там мільярдером, інші, ну, скоріш за все, вони не стануть, як це, людьми без місця житла, влаштуються десь на роботу, нічого особливого вони не зроблять, а ти в результаті матимеш ефективну екосистему, ну, власне, розвитку стартапів. Тут про це можна дуже багато довго говорити, бо насправді не будь-де таку екосистему можна створити. Необхідно, щоб поруч був суттєвий науковий центр, який, ну, власне, сприяв би тому, що ці люди працюють. І Каліфорнія в цьому плані класне місце, бо Стенфорд і Калтек, Каліфорнійський технологічний університет, це прям місце, ну, в якому навчаються люди, які потім можуть ці стартапи створювати. От. І друга важлива історія – це гроші і люди, які будуть гроші ці готові давати.
І отут от ми повертаємося до цього Silicon Valley Bank, тому що він був сфокусований виключно на обслуговуванні оцієї технологічної екосистеми. Причому не просто, ну, тобто це не умовний приватбанк, який просто кредити роздавав, значить, там стартапам. А сам Silicon Valley Bank був заснований як такий трошки бутіковий бізнес, який був дуже глибоко вкорінений в самих технологіях. Тобто, ну, власне, співробітники банка, вони там були на постійному контакті з основними фондами, які видають гроші, з основними стартапами. Тобто вони дуже гарно саму індустрію знали. І через це вони, власне, стали, ну, майже монополістом на цьому ринку. За деякими оцінками, ну, мало не половина всіх каліфорнійських стартапів тримали гроші в цьому банку. Ба більше, не тільки каліфорнійські стартапи, навіть фонди, які стартапам гроші видають, також тримали гроші в цьому банку. Ну, тобто, ти розумієш, да? У тебе екосистема грошей стартапів на цьому банку зав'язана. Ну, типа там просто тримають гроші всі. І тоді, тому, коли банкротиться цей банк, ну, погано стає, ну, от прям всім буквально. І це, звичайно, величезний удар по всій екосистемі. Тут можна сказати, що, ну, це, можливо, значить, там не так страшно, бо є інші там місця, де стартапи розвиваються. Там Бостон, Массачусетс, там щось в Європі відбувається, в Південно-Східній Азії, але, ну, насправді все одно там доля США і Каліфорнії, ну, тут просто, ну,
Ну, переважаючи, звичайно, так.
їх, ну, тобто вони просто, ну, найбільший грант. От, значить, відповідно, що сталося в четвер ввечері, наскільки я пам'ятаю, за Штатами, інвестори звернулися до своїх стартапів з вимогою, щоб вони виходили з рахунків Silicon Valley Bank. Чому так сталося, трошки пізніше розкажу, коли ми будемо говорити про те, наскільки ця штука є системною. А далі відбувається те, що відбувається, те, що ми бачили. Типа, коли всі люди біжуть в банк забрати гроші з депозиту, банк валиться. Це не тільки про Silicon Valley Bank. Якщо всі люди в Україні зараз підуть знімати гроші з карток в Приватбанку, Приватбанк так само впаде. Ну, там ми були на грані такої події в 2016 році, і це пояснюється насправді дуже просто. Банк же ж не сидить як Кащей на грошах, ну, на купах гривень або доларів. Банк бере гроші у одних і віддає їм, і віддає ці гроші іншим під різні відсотки, і на різницю цих відсотків банк існує. Тому зазвичай, якщо, ну, вище певного ліміту людей приходить в банк за своїми грошима, банк просто схлопиться. От саме така історія відбулася в Silicon Valley Bank, і, відповідно, це все ще погіршується тим, що на наступному тижні у нас 15 березня. 15 березня, середина місяця, момент виплати зарплат, власне, в багатьох компаніях.
Якщо компанії не зможуть виплатити зарплати своїм співробітникам, за американським законодавством багато з них вимушені будуть оголосити себе банкротами. Ну, тобто у них лишається фактично 2 дні, буквально понеділок, вівторок, на те, щоб знайти гроші на зарплати. Привіт, прикольно, да? Американська індустрія стикається з проблемами 90-х українських років. От плюс-мінус те сама історія. З іншого боку, добре, що це сталося в четвер, в п'ятницю, субота, неділя – це були вихідні і закриті біржові торги. Бо якби історія відбувалася, ну, типа, почала відбуватися в понеділок, то люди просто на рівні паніки розігнали би цю історію ще набагато, ну, сильніше, і воно могло б все зайти ще набагато глибше. От. Оце, ну, власне, що сталося, де ми знаходимося станом на зараз. Тепер давай подивимося, що воно, ну, типа, наскільки ця історія системна і чи можна її порівнювати з 2008 роком. Я, звичайно,
Як це на Україну впливає, давай ще теж. І на українські IT-компанії, ну все решта, да, окей.
про вплив на Україну, про те, чого нам чекати. Це третя частина, до цього, да, потім ми дійдемо. Значить, наскільки це системна історія? І наскільки вона схожа на 2008 рік? Я, звичайно, не фінансовий аналітик, але з моєї особистої точки зору порівнювати ці ситуації все ж таки не дуже правильно. Тому що ну, 2008 рік був спровокований явно сильно надутою бульбашкою, ну, власне, цих яких вторинних фінансових інструментів по нерухомості.
Да. Деривативів там, от этой всієї історії, да.
Да. Все ж таки в ситуації з Silicon Valley банком ситуація не настільки загрозлива, тобто ми не можемо казати, що існує на ринку стартапів прям системна величезна бульбашка, яка ось-ось має вибухнути. З одного боку. З іншого боку, не можна сказати, і що це просто, ну, знаєш, типа якась флуктуація на ринку, яка буде зараз вирішена. Чому? Тому що, по-перше, ми бачимо, що за минулий рік, ну, українці не сильно були в це залучені, правда скажемо, але там за позаминулий минулий рік дуже сильно надував, ну, власне, за позаминулий вже рік, дуже сильно надувалася оця бульбашка так званого Web 3.0, криптовалюти, криптоактиви, NFT, от вся ця історія на блокчейні побудована, і, ну, вона дійсно має певні ознаки бульбашки, ну, тобто перегрітого ринку. Це все ще підсилилося постковідними історіями. Тут треба теж ковід згадати, до речі. Чому? Тому що, ну, ковід до чого призвів? Що впала економіка, держави, в тому числі Штати, друкували велику кількість грошей для того, щоб економіку підтримати. І ці гроші, очевидним чином, пішли туди, де вони могли заробити найбільше. Ну, власне, де ці гроші можна було б найбільш ефективно витратити.
IT?
Да, і, ну, в часи ковіду, конечно, IT, удаленная работа, вот это вот все, туди пішло багато грошей. Ми це бачимо в своєму житті на тому, як зросли зарплати в айтішників. Ну, прямо от, типа там 19-20 роки це розгон, власне, зарплат айтішників. І це, sorry, да, і це пов'язано з тим, що, ну, власне,
Угу.
З'явилася велика кількість стартапів. У них трошки інший бізнес-модель, ніж в класичних компаніях. Тобто стартапам важливо не настільки бути суперефективними на проміжку часу, тобто прибуток може бути там не 20%, може бути 5%, але дуже важливо зростання набор долі ринку, а це відповідно розробка, а це відповідно зарплата айтішників, і ця вся історія. Тобто ринок трошки перегрітий є, це перша історія. І друга історія частково спровокувало падіння Silicon Valley Bank, загальні рішення Федеральної резервної системи штатів, які, ну, згрубше зробили менш вигідними облігації державного займу штатів, які є в Silicon Valley Bank. Тобто, фактично, Федеральна резервна система умовно випустила нові ці облігації. Це, ну, не так, воно набагато складніше, але щоб пояснити, з'явилися нові облігації, і, відповідно, ті облігації, які є у Silicon Valley Bank, вони стали дешевшими. А оскільки, ну, і він трошки збіднів через це. І через те, що він трошки збіднів, йому треба було залучити більше грошей. І як тільки Silicon Valley Bank спробував залучити більше грошей, оце налякало інвесторів, і далі, ну, власне, паніка розкрутила всю цю історію, що відбулося. Тому, з одного боку, я не бачу тут прям такої величезної бульбашки, як була в Штатах і як насправді є наразі в Китаї на ринку нерухомості. Тобто там дійсно є величезна прям закредитована бульбашка. З іншого боку, певна проблема все одно існує, і не можна сказати, що ця подія, вона ніяк не пов'язана з тим, що відбувається в світі. Тобто, ну, фактично ми можемо сказати, що ковід і вторгнення Росії, вони провокують рішення певних фінансових інституцій, і вони призводять до таких от наслідків по всьому світу. Відповідно, такі події можуть відбуватися в майбутньому з певною частотою, ну і сприймати їх треба як просто, напевно, реакцію фінансової системи на те, що відбувається, ну, якби взагалі в усьому світі. Але, ну, там це не схоже на те, що там станеться новий 2008. І от тепер ми можемо перейти до третьої частини, які можуть бути наслідки там а для економіки, для світу і для України там, в першу чергу.
Угу.
Почнемо, напевно, з України, як з того, що нас найбільше цікавить. Значить, є дві гарні новини. Перша, ну, насправді навіть три, але дві прям, типу, ті, які стосуються України. Значить, по-перше, не так багато українських стартапів відкривали кошти відкривали рахунки в Silicon Valley Bank. Це пов'язано насправді з певними регулюваннями як штатівськими, так і українськими, тому не виглядає так, що велика кількість українських стартапів від цього постраждає, хоча, ну, хтось, напевно, точно може постраждати. Друга гарна новина полягає в тому, що все ж таки основа українського IT – це не стартапи, це так звані аутсорсери. А аутсорсери менше працюють зі стартапами, більше працюють з системними гравцями. Тобто, ну, навряд чи ми побачимо прям якесь там радикальне падіння великих аутсорс-команд, принаймні, ну, те, що там от мені мої знайомі кажуть, такого наразі не очікується. Хоча певне скорочення, ну, знаєш, як це може бути скорочення прогнозованих, вибачаюсь, певне скорочення прогнозованих темпів розвитку. Оце точно може відбутися. І, ну, ми всі говорили про те, що от нас там чекає рецесія, що от скоро рецесія почнеться. От, ну, власне, оця історія – це те, що нас точно може чекати в найближчий час. Третя гарна новина полягає в тому, що насправді, ну, з того, що видно зараз, банку Сполучені Штати впасти не дадуть. Як був колись фільм такий про кризу 2008 року.
Прям не дадуть, ти впевнений?
Вже йдуть прям, типа, дуже серйозні і формальні, і неформальні консультації, і навіть на рівні уряду, господи, government Сполучених Штатів, для того, щоб банк сам не впав сильно. Ну, він, знаєш, як це називається, too big to fail, надто великий для того, щоб зазнати краху. От, тому я думаю, що він прям от повністю не впаде. Звичайно, буде там скорочення, звичайно, можуть відбутися певні наслідки для всієї індустрії, але, ну, це точно не буде таким некерованим крахом. І тут
Як в 2008-му ти маєш на увазі?
ну, воно скоріше, знаєш, тут мова йде про один банк, а не про декілька, і тому, ну, скоріше, не про системну, власне, історію для всієї фінансової системи, тому, скоріш за все, ну, власне, зараз історія про те, що треба знайти гроші для того, щоб банк міг видати гроші своїм компаніям, для того, щоб компанії повиплачували 15 березня зарплати. От, ну, насправді, задача дуже проста. Знаєш, типа, якщо це встигнуть зробити до 15 березня, то компанії виплатять зарплати і, значить, ну, не відбудеться оцієї ланцюгової реакції. От, тобто оця штука відбувається, але при цьому, і оце третя цікава для нас новина, багато стартапів з російським корінням знаходилося в Silicon Valley Bank, і є надії, що ця криза призведе до додаткової, ну, знаєш, як це, ну, умовно, чистки активів банку, і російські стартапи можуть сильно постраждати.
Смерть російського IT, да? <laughs> Можна сказати.
Ну, це ж, знаєш, як це, коли ми кажемо російські стартапи, то тут треба розуміти, як працює це на Заході. Там же ж ніхто не буде розбиратися, наскільки ти росіянин, чи ти там казах, калмик, коли ти звідки виїхав, ще щось. Ну, історія така, якщо до мене можуть, як до банка, можуть прийти хлопці з Федеральної резервної системи і сказати, що я працюю з якимись не тими хлопцями, навіть якщо ти просто на цього хлопця схожий, то я краще не буду тобі рахунок відкривати. І от є така, ну, умовно, надія, що, ну, власне, зараз всі ці компанії це теж торкнеться.
Це насправді навряд чи сильно вдарить прямо по економії країни-агресора, тому що там зв'язки, ну, не настільки серйозні. Але, ну, додаткове моральне задоволення, в принципі, ми всі від того можемо отримати. Отже, сумуючи там три новини якби для нас, я думаю, що з точки зору українського IT ми не побачимо краху, ну, тобто може бути певне просідання, але навряд чи це буде крах. Відповідно, у нас все ж таки більше аутсорсерів, менше стартапів. От, і не так багато стартапів українських було в Silicon Valley Bank. От, з точки зору стартапів, які пов'язані з країною-агресором, ну, можуть відбутися доволі цікаві, приємні новини. А з точки зору самого банку дійсно відбуваються, ну, насправді наразі є надія на те, що спільні дії і уряду штатів, і інвесторів банк допоможуть врятувати для того, щоб він не впав і для того, щоб, ну, якби краху на ринку не відбулося. Але я очікую, ну, особисто я очікую, що декілька, ну, таких голосних історій на технологічному ринку відбудуться. Тобто, ну, можуть бути певні компанії, особливо, наприклад, це може стосуватися всіх всяких маркетплейсів, знаєш, ну, електронний магазин, умовна розетка. Чому? Тому що вони ж можуть часто працювати як, ну, як це, передаточне звено. Тобто вони можуть брати гроші в покупця і віддавати їх продавцю. І якщо вони беруть ці гроші на рахунок Silicon Valley Bank, якщо ці гроші зараз пропадуть, то це, звісно, ну, може стати достатньо серйозним ударом по великим гравцям.
За процент.
Ну, зрештою, подивимося, для України це може ще стати таким несподіваним позитивним ефектом в плані того, що, очевидно, будуть змінюватися регулювання в Штатах. І насправді, от там, з моєї точки зору, історія Silicon Valley Bank підтверджує тезу про те, що монополія, вона завжди більш крихка і завжди більш вразлива. А зрозуміло, що це монополія, яка історично склалася, і це не там якби державою видане право, просто там хлопці в Silicon Valley Bank, ну, давно цю історію будували. От, але так само там будуть відбуватися якісь зміни, і, можливо, це, дай Боже, дасть поштовх для розвитку інших стартап-екосистем. Ну, насправді, для України було б набагато більш, напевно, зручно в якихось напрямках співпрацювати з європейськими партнерами. Ми в ЄС інтегруємося, це може стати додатковим бонусом. Бо, ну, звісно, з точки зору можливостей, європейські стартап маркети, ринки набагато менш привабливі, ніж американські. Тут, ну, якби, якщо хочеш заробляти багато грошей, треба їхати в Штати, це прям не обговорюється. Можливо, це...
Коротше, робимо висновки такі. Значить, світова криза навряд чи буде спровокована цією історією, тобто якась прям от обвал 2008, тобто ні, нічого такого навряд чи буде.
Так, да.
Але російському IT може бути срака. Оце дуже приємна <laughs> новина.
Не всьому. І я ж кажу, що, можливо, це вже люди, які там з Москви поїхали давним-давно і навіть гроші туди не пересилають. Але, ну от, да, можемо побачити дуже багато слізливих історій. Буде приємно на щось подивитися.
Ні, там, значит, вот всякие там хорошие русские айтишники, которые рассказывали: друзья, вы знаете, мы вот, знаете, передали пару миллионов долларов для помощи всем жертвам конфликта на Украине. Вы знаете, мы же против войны, в конце концов, поэтому це приємно, блін. От якщо це така мразота буде, особливо, знаєш, з іншого боку, кожного разу, ти знаєш, я просто вже, напевно, до кінця життя не зможу себе відучити від того, що слово «російський айтішник» у мене буде асоціюватися з тією мразотою, яка сидить і коригує, продумує польот російської ракети, розумієш? Бо це ж айтішники, правильно я розумію, до речі, сидять?
Ну, я так розумію, що це військовослужбовці. Ну, просто насправді, з того, що я знаю, зараз насправді все IT, яке лишилося в країні агресора, це IT, яке живе на державні гроші. Ну, там інших, якби, іншого бізнесу особливо нема. Тому, ну, да, там, власне.
Касперський. <laughs> От з дитинства мені не подобався цей антивірус. Я як завжди відчував, коли на ці модно його було ставити. Мені прізвище не подобалось, і от недаремно не подобалось, як виявилося. <laughs> Вважайте це антирекламою. Ну що ж, дякую тобі дуже за дуже цікаві пояснення. Просто, ну, я бачу, просто, я не знаю, там, наскільки всі наші глядачі встигли зрозуміти, але повірте мені, по західній пресі і по навіть тут наших колах дуже апокаліптичні настрої побігли після цієї новини, то я подумав, що нам варто про це поговорити, щоб люди розуміли, що тут, може, навпаки радіти треба, <laughs> а не так уж прям по-справжньому боятися. Дякую тобі дуже за розмову. Ще раз, це був Василь Задворний, директор Прозоро. І, ну, тримайте свої гроші тільки в перевірених банках і не монополіях. А цей банк, в якому тримати, опис нижче. Я жартую, не будемо вам нічого рекламувати. Дякую вам дуже, друзі, до зустрічі, побачимось, почуємось.
Да, давай.